Тернопіль в ефірі. Далі будуть новини. Наша команда від ранку працює, аби першими повідомити вам головне. Тернополянин загинув у авіатрощі у Броварах. Неподалік Києва зранку сьогодні розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес. Про це повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко. За його інформацією, на борту знаходилося керівництво Ем Ве Ес, серед загиблих міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Євін і держсекретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. Останній якраз родом із Тернополя. Він працював в Тернопільській обласній державній адміністрації. Відомо, що гелікоптер впав поблизу дитячого садка. Кількість загиблих внаслідок авіатрощі встановлюють, але відомо, що серед них є діти. І Тернопіль знову у жалобі. Сьогодні в останню путь проводжають героя Романа Остапіва. Чоловік був депутатом Великогаївської сільської ради. Захищати країну пішов навесні. Як прощаються з військовим, розпитаємо Яну Полухіну. Вона сьогодні на похороні. Яно, тобі слово.
Слава Україні, Юлю! Попрощалися сьогодні з Романом Остапівим. В останню путь чоловіка, героя, захисника прийшло провести чимало людей. Мав він багато колег, родину, друзів. До війни, до того, як піти воювати, він працював на одному із агропідприємств у Медоборах. Ми тут зустріли його колег, згадують його як добру, щиру людину, гарного керівника. Також зазначають родичі однокласників, що часто зідзвонювався, підтримував зв'язок із шкільними друзями, обіцяв, що обов'язково всім треба зібратися і зустрітися, як тільки він зі своїми побратимами, з іншими військовими виб'ють ворога із нашої землі. На жаль, він вже не зможе зустрітися із своїми однокласниками і друзями. Загинув Роман Остапів у Краматорську від ракетного удару. Побратими згадують, що він був дуже такий здоровий тілом і духом, займався моржуванням і, зазначають, на жаль, не дочекався. Завтра водохреща він би обов'язково відзначив це свято. Вже любив щоранку, обов'язково обливався холодною водою. Більше про героя у сюжеті. Юлю, тобі слово.
Дякую, Яно, і вічна пам'ять героєві.
Продовжуємо, щоб ідентифікувати невпізнане тіло або безвісти зниклу особу, у Тернополі тепер проводять молекулярно-генетичні дослідження. Це новий напрям судово-біологічних експертиз, при яких можна ще й встановлювати Д Н К профілі підозрюваних в скоєнні злочину і формувати свою базу зразків Д Н К.
В умовах збройної агресії Росії проти України у Тернопільському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі освоюється новий напрям судових біологічних експертиз – молекулярно-генетичні дослідження. Вони допоможуть ідентифікувати невпізнане тіло, встановлювати Д Н К-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків Д Н К. Нова лабораторія облаштована сучасним аналітичним обладнанням та забезпечена необхідними реагентами.
Обладнання, на якому працюють експерти підрозділу, дозволяє встановити Д Н К-профіль із зразків букального епітелію, що в свою чергу дозволяє вирішити спірні питання батьківства, а також використовується при ідентифікації і пошуку безвісти зниклих осіб.
Особливістю таких досліджень, як зазначають експерти, є висока точність результатів. Д Н К-експертизи допоможуть значно пришвидшити розкриття різних кримінальних злочинів. Проводять лабораторії також експертизи і у цивільних справах, зокрема тест на батьківство.
Від ковіду у Тернопільському районі помер двадцятивосьмирічний чоловік. В області досі реєструють поодинокі випадки смертей від ускладнень хвороби. Загалом же у нас зелена зона коронавірусу. В день фахівці реєструють шість-сім випадків захворювання. Кількість госпіталізованих низька. Щодо вакцинації, то через свята вона знизилася. І фахівці нагадують, що щепитись таки варто, бо це захистить організм і від нових штамів ковіду, адже зовсім недавно медики Сполучених Штатів виявили саме такий. Він вже зафіксований у двадцяти семи країнах світу. Наразі в Україні ще не підтверджений. Симптоми нового штаму такі ж, як і в інших. Температура, закладеність носа і загальне нездужання.
Підтверджується відносно благополучність ситуації з ковідом низькими відсотками зайнятості ліжок. На сьогодні це трішки більше трьох відсотків. Випадки летальності, вони спорадичні. Тому тут необхідно говорити, що ковід несе небезпеку для певних категорій людей. Це в першу чергу люди старшого віку, це люди із супутньою соматичною патологією.
Майбутнє за електромобілями. У цьому переконані ті, хто змінив автівки з двигуном внутрішнього згорання на альтернативу. На дорогах Тернопільщини більше легкових електрокарів. Вони не лише дешевші в заправці, а ще й екологічніші. В Україні електроавтівок за останній рік зареєстрували на п'ятдесят шість відсотків більше порівняно із дві тисячі двадцять першим. Наші журналісти поспілкувалися із водіями таких авто, тож більше про переваги дивіться в сюжеті.
Дешевше заправляти, простіше ремонтувати. Електрокари набирають популярності серед водіїв на Тернопільщині. Через дефіцит і здорожчання пального поміняв своє авто і Андрій Корчак.
Від вісімнадцяти років їздив бензиновою дизельною машиною. Почалась війна, стало дорожче, подорожчання і стало невигідно їздити. Вирішив додатково купити електричну машину. Відчутно, що, що ну, стало дешевше їздити, економніше їздити.
Чоловік каже, витрати на повний заряд електромашини мінімальні у порівнянні з повним баком бензину чи дизелю в звичайній автівці.
Ну, то щоб заправити повний бак, то треба десь, десь дві тисячі гривень треба зараз.
А щоб зарядити?
А щоб зарядити машину, треба там сто-двісті гривень.
А наскільки цього заряду вистачає?
Ну, якщо є ліфи, наприклад, які там виїжджають там сто п'ятдесят кілометрів, то на сто кілометрів виїжджається.
Електромобілі економніші не тільки в плані заправки, вони менше ламаються, розповідають фахівці.
В порівнянні з дизельними автомобілями там, чи з бензиновими, тут одна особливість така, що вони не потребують такого частого технічного обслуговування, тобто там заміни масел, фільтрів і тому подібного. Але все рівно тут не потрібно не забувати про це. Тобто, якщо бензинова там кожних там десять-п'ятнадцять тисяч необхідно робити заміну масла, то електромобіль цього не потребує, звісно.
Олексій зазначає, попит на електромобілі зростає. Про це ж свідчить статистика в Україні. За дві тисячі двадцять другий рік на території держави зареєстрували тринадцять тисяч триста двадцять один легковий електрокар, а це в половину більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Чимало зареєстрованих і в області, кажуть в сервісному центрі.
На протязі дві тисячі двадцять другого року на території області зареєстровано вісімсот одинадцять електротранспортних засобів, електромобілів. Під час реєстрації таких транспортних засобів з березня місяця дві тисячі двадцять першого року на не-, видаються номерні знаки зеленого кольору на білому фоні.
Клієнти автосалонів, які міняють звичайні авто на електро, теж свідчення того, що змінюються тенденції в Україні і світі.
І в Україні, і в світі в цілому, що електромобілі стають популярнішими, їх стає досить багато. Тобто і всі заводи-виробники такі великі, як, наприклад, там Audi, Volkswagen, Mercedes, вони також запускають свої моделі електромобілів. Вони розвиваються, вони стають більш, якби, такі досконаліші, комфортніші в експлуатації, в зарядці, більш швидкіші зарядки, більш довші терміни експлуатації, пробіги. Тобто, якщо раніше там було до ста кілометрів, то зараз це може бути п'ятсот, шістсот і більше навіть кілометрів пробігу на одному заряді батареї. І зарядка там автомобіля до повного триває там годину-дві, коли раніше потрібно було заряджати там автомобіль вісім годин.
Тобто це якби є от така перевага їхня на даний момент.
Єдина зараз незручність для таких електромобілів – блекаут. Зарядних станцій для машин в місті і області вдосталь, але працюють вони у відповідності до графіків вимкнень світла. Втім, як це було із дефіцитом пального, водії швидко призвичаїлися.
Якщо там, наприклад, ви робите це вдома, при там, ще тим більше нічному тарифу, це буде дешевше. Якщо це заряджатися там на швидкій зарядці, на швидкій станції, це буде дорожче. Але в порівнянні там все рівно брати з дизельними чи з бензиновими автомобілями, це є дешевше. Тобто дуже, дуже часто тут ще в цьому дивляться екологію, ну, тобто, що воно якби не дає вихлопів.
Якщо на дорогах визначити кількість електроавтівок важко, то статистика добре помітна на митницях. До прикладу, лише Тернопільська митниця зареєструвала у дві тисячі двадцять другому році тисячу сто електрокарів. Нагадаємо, з першого липня дві тисячі двадцять першого року покупці електрокарів звільнені від оплати збору в пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні.
Далі ж до інших тем. Жити не можна померти. Тернополянка Ганна Осадко видала книгу «Оповідь свого чоловіка». Олександр воював за Україну, а в липні дві тисячі двадцять другого загинув на Донеччині. Чоловік ніколи і не мріяв, що стане письменником або видасть свою книгу. Проте його текстами зацікавилось видавництво, і ось книга вже на руках у дружини. Більше про цю історію дивіться далі.
Приходили і пішли німці, і москалі так само відійдуть, свідки і готи, які завербували його внучку, і лише тут все буде незмінним, своїм, таким рідним і таким близьким з дитинства.
Її чоловік мав талант, про який завжди скромно відгукувався, мовляв, який з нього письменник.
Якогось прекрасного ранку він мені приніс ноутбук, і там був його, один з його текстів, і ну, я була дуже вражена, що поряд зі мною стільки років жив такий талант.
Олександр Осадко встиг написати сім оповідань. Усі вони про життя в рідному селі, де прості люди – глибокі філософи. Деякі тексти чоловік публікував у соцмережах під псевдо Стах. Втім, каже Ганна, він ніколи і не мріяв про свою книжку, але став автором посмертно. Війна забрала життя Олександра в липні на Донеччині. Виконуючи бойове завдання і урятувавши побратима, він загинув. А згодом його дружина розмістила один з текстів на Фейсбуці. І ним зацікавилися у видавництві.
Ну, власне, я все надіслала в видавництво, вони вже склали, ну, тому що там працюють справді ті люди, які вміють працювати з книжкою, і я до останнього навіть не знала, як книжку назвати, і це була, власне, їхня пропозиція «Жити не можна померти». Це назва одного з, з Сашиних оповідань, і вона просто, це оповідання не про те, але назва дуже лягла на саму книжку, дуже вона доречна. І це назва знову ж про те, що всі ми в житті вибираємо, як нам жити, і що часто Е, дуже важливо поставити в правильному місці розділовий знак. Я би була би дуже неймовірно щаслива, якби після слова «жити» була кома.
Книгу надрукували на початку січня. Ганна отримала вже десятки приємних відгуків. Частину примірників відправили побратимам Олександра на фронт.
Це мені порівнювала подруга, яка мені її привезла вчора, власне, цю книжку, я її тільки побачила, що я читала, каже, її в дорозі, це Остап Вишня двадцять першого століття. Я думаю, що цей феномен, те, що з нашого боку воюють за Україну, власне, інтелектуали, лідери, люди свідомі, люди патріотичні і дуже талановиті, а з їхнього боку зеки, це ще раз додає сили і наснаги нам до боротьби, тому що нам, власне, є що захищати і за що боротися.
Після смерті Олександра Ганна щодня відправляє кошти на армію, у благодійні фонди і інші організації. Тому частину від прибутку книг теж перерахує на благодійність задля перемоги.
І маємо ще час поспілкуватися з нашою журналісткою Зоряною Яремишин. Акція під назвою «Книжкові скарби дітям» стартувала в Тернополі. Скільки вже зібрали книг і більше про саму акцію, деталі чекаємо від тебе, Зоряно.
Вітаю, Юлю. Акція зі збору книг для бібліотек, які постраждали внаслідок окупації, триватиме до першого квітня. Книги можна приносити в обласну бібліотеку для дітей. Які книжки можна приносити? Звичайно, це дитяча література, але бібліотекарі будуть раді також і дорослим виданням. Адже якщо дитина приходить в бібліотеку за книжками, вона йде не сама, з нею йде мама або тато, і дорослі, звичайно, зможуть підібрати для себе за смаком і для себе книжку. Наразі в бібліотеці є вже двадцять п'ять книг, та як акція стартувала, і бібліотекарі просять приносити ще додатково дитячі і дорослі книжки. Після збору їх всіх укомплектують, упакують і відправлять в книгозбірні, яких є в цьому потреба. Керівництво бібліотеки просить долучитися до збору книг усіх охочих, і тернополян, і гостей міста. Приносити книжки можна за адресою вулиця Коперника, сімнадцять, в приміщення Тернопільської обласної бібліотеки для дітей.
Дякую, Зоряно, що кожен з вас може долучитись до цієї акції. Робімо все, аби якнайшвидше перемогти. Віримо в Україну.